Хочу в цьому відео показати аличу, від якої я просто в захваті. Це алича отака жовтенька, і коли вона гарно на сонечку попадає, то вона робиться ось такий в неї рум'янець. Дуже гарна алича. Почав я її пробувати десь приблизно з першого-другого серпня. Вже вона на даний момент м'яка. Я просто в захваті від цієї аличі, яка вона смачна. Хоча рекомендують садоводи, що вона може повисіти десь близько двох місяців на дереві. Тобто впродовж двох місяців її можна споживати. А чому я її захотів? Тому що коли дивився відео, що рекомендують інші садоводи, то попав на відео Максима Гаранжі, який робить дуже файні обзори плодових дерев. І мені дуже понравилася нагрузка цих слив, понравилася, яка в неї вага і яка в неї, ну, колір і так далі. Ну, сливка просто чудова. У цьому деревцю получається отаке деревце невелике, чуть вище пояса. Це третій рік. Уже на ньому зав'язалося близько тридцяти плодів. Ну, я з першого серпня їх пробую, щоб знайти оптимальний термін їхнього дозрівання та споживання. Чотири плоди десь на днях я поклав у підвал, для того, щоб вони дозарились, і попробувати різницю між тим, які вони будуть на дереві і які вони будуть після дозарювання. Ну, приблизно тиждень. Садив я цю сливку близько трьох разів. Мені не вдавалося її придбати, посадити. Перший раз я замовив, мене саджанці зовсім не прижились. Я замовляв рум'яну зорьку і Данді Блу. Данді Блу в мене дуже слабенько розвивається, але на ній також в цьому році були плоди. Плоди були трохи недорозвинені, десь грам приблизно по п'ятнадцять-двадцять можливо. І я так і не зміг зрозуміти, що то за сорт. А ось рум'яна зорька просто-просто, ну, дуже гарна алича. В своїй місцевості я її ніде такої не бачив. Перших два роки все було з нею добре. Листя дуже у неї таке цікаве сливове, але чомусь у цьому році з нею трапилося таке підсихання листя. Щось мені підказує, що після такої нагрузки цій сливці не хватило калію, тому що в мене дуже бідний ґрунт і в ньому не вистачає Калію. У мене пісок такий, пісок із глиною. Всі дерева, які добре укоренились, там яблуні п'ятирічки, вони вже мають хороше коріння і розвиваються, в принципі, нормально. Хоча на яблуні муцу на подвоє п'ятдесят чотири сто вісімнадцять також чомусь листя ось в такому стані. Можливо, там коренева система якась трошки інша, якась більш поверхня. Ну, а оцю сливку, чому я вирішив її показати, там вже є чимало таких відео про неї. Просто хочу порекомендувати, хто хоче собі аличу або сливку посадити, від цього сорту ви будете в захваті. Це вам точно кажу на всі сто відсотків. Тому що я сам дуже радий, що я її посадив. Ну, колір просто офігенний. М'якенька вона ця слива. Ну, давайте ось я зорву її і ще трошки покажу, яка вона всередині на даний момент. Сьогодні у нас десь двадцяте серпня, здається. Гляньте, яка жовтенька косточка. Приблизно така, як у вишні. Ну, може, чуть-чуть більша. Просто що продовгувата. Кісточка дуже малесенька. Я вважаю, що ця алича, це алича одна з кращих, які можна собі посадити в сад. Тому на цьому я закінчую. Кому сподобалось, поставте лайки, напишіть свій коментарі. В кого є така алича, напишіть, що ви про неї думаєте. Мені буде також цікаво почитати.